Друзі, добрий день. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Поки в нашій державі киплять страсті навколо Миколи Тищенка, наша громадська організація теж би хотіла поділитися з вами деякими новинами, які ми дізнались від місцевих жителів Закарпаття. Я ж думаю, що ви пам'ятаєте, що Микола Тищенко був у складі тимчасової слідчої комісії по лісу. Ну, ми вже розповідали, хто входив до тієї слідчої комісії, що самі ж злодії, котрі <laughs> крали той ліс, якимось дивним чином увійшли до складу цієї слідчої комісії. Але є дуже цікавий такий об'єкт нерухомості у Закарпатті, місто Ужгород, район коньячного заводу, де Микола Тищенко придбав дуже цікавий об'єкт нерухомості. Це придбання, за нашою інформацією, сталося десь в районі 22-го року. Може, трошечки раніше, може, трошечки пізніше. За рік він його добудував і вийшов прекрасний готель «Брістоль». Я вам доліплю посилання на цей готель, і ви подивитесь, як прекрасно під час війни хтось гарно розвиває свій бізнес. Це була недобудована база відпочинку для ДСНС, але чогось держави не вистачило коштів добудувати цю базу відпочинку, і воно продалося з молотка, і отримав його Микола Тищенко. Якщо ви, друзі, звернете увагу, то якимось дивним чином, поки наші звичайні хлопці воюють, поки наша країна бідує, то народні депутати набивають свої кишені. Не виключенням з цього всього є і народний депутат Лаба, теж із Закарпаття, друг Миколи Тищенка, де разом вони чудили в тій тимчасовій слідчій комісії по <laughs> лісу і по всьому іншому. Дуже цікаво виходить, що до виборів Михайло Лаба був голий і босив і їздив на автомобілі БМВ, котрий в 24-му році придбав наш Саша Груздєв Закарпаття, і був в шоці від того, в якому ганебному стані знаходиться та автівка. А зараз оборонці закарпатського котла Лаба старий, Лаба малий прекрасно їздять на нових автомобілях бізнес-класу. Ну, і за нашою інформацією, Лаба придбав собі кар'єр в селі Оноківці, як нам повідомили, в районі 2 мільйонів доларів вартувала така покупка. Тобто, знову ж таки, поки звичайні українці бідують і гинуть на війні, то хтось прекрасно на цьому наживається. А звідки ж гроші, Зін?
Якщо глянути декларацію Михайла Лаби, то є такий один дуже цікавий факт. Я вам зараз зачитаю. Закарпатський народний депутат з фракції «Слуга народу» Михайло Лаба задекларував 444 тисячі гривень зарплати, 98 тисяч гривень готівкою, будинок площею 226 квадратних метрів, земельна ділянка на 110 квадратних метрів у селі Невицьке поблизу Ужгорода, автомобіль «Таврія» та автобус «РАФ». Отак. Це декларація за 22 рік в Єдиному державному реєстрі декларацій. Декларація за 23 рік повинна бути опублікована пізніше в цьому році. Це інформація на 12 березня 2024 року. Значить, автомобіль «Таврія» 93-го року випуску та автобус «РАФ Латвія» 79-го року випуску. А натомість дружина нардепа задекларувала придбаний у 2021 році кросовер Acura MDX вартістю 420 тисяч гривень. Постає знову ж закономірне питання. Тищенко, Лаба 1, Лаба 2 і ціла купа депутатів не лише з Закарпаття, а з усієї України. Дайте відповідь простому народу, де ви берете гроші? Того, що люди наші біднішають, в країні війна, люди донатять, а депутати якимось дивним чином отримують шалені прибутки. Далі буде. Гео Доста.